Доброго дня, дивіться, зараз знаходимося в гаражі разом з, з моїм кумом, він спускається. Бачите, який обталапаний, робить детелінг. Подарував мені сьогодні таку. Зараз вам хочу показати.
Ставлю.
Де той мій пилососик, дивіться, який де він. Маленький, йди сюди. Де ти, маленький, де він? О, во! Бачите, дивіться, виїжджає. Їздить бідолашка цілий день вже по нашому гаражику. Все прибирає і прибирає, прибирає і прибирає. Поприбирає, поїде на зарядку, зарядиться, далі виїжджає. Це молодець. Роботящий двадцять чотири на сім. Дивіться, як своїми малесенькими ножками шур-шур-шур. І вже попилососив. І поїхав собі далі. Молодець, а головне, щоб ми його не роздавили, коли будемо десь виїжджати якоюсь машиною. І поїхав, вперся, далі поїхав. А хочу сказати, дивіться, ось цю Hyundai Kona, що я закидав в інтернеті, вона вже продана. Люди приїдуть до нас в суботу, заберуть. Ми робимо детелінг, зараз то все вичиститься, почиститься. Ця сторона ще брудна, з тамтої сторони вже все чистенько. І завтра теж віддаємо ось цю Kia Niro. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Людина приїжджає також забирати з міста Тернополя, недалеко. Тут вже все зроблено, лишається пройти мені ще ліву сторону одною пастою. Після цього їдемо на мийку, миємо і, в принципі, все буде готово. Є ще актуальна в Україні ось така Opel Ampera. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних проблем, в гарній комплектації. До речі, тут вже стоїть замінена батарея. Дуже багато їх продається шістдесят кіловатних, тут вже шістдесят чотири кіловати. Стан салону наближений до ідеалу. дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу. Замітьте, оригінального, не скрученого, а оригінального. Будь-який сервіс, будь-яке Т О можете перевіряти, ВІН-коди, будь-яка перевірка. Тобто, якщо при перевірці виявиться, що тут не дев'яносто п'ять, а дев'яносто сім, я вам заплачу і за дорогу, і поверну вам кошти, і ще дам моральний ущерб. Ось така автівка є актуальна. В неділю ми їдемо в Нідерланди. Там актуальна є Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року, рестайлінгова, і Kia Niro білого кольору дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Будь-які інші авто-, автівки, які вас би цікавили, телефонуйте, будемо підбирати, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Також, можливо, хтось має виїзд за кордон і, і має бажання придбати автівку самостійно. Можете їхати разом з нами. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди, ще до Пасхи раз їздимо. Можете їхати з нами. Вартість коштує сто п'ятдесят євро сам білет, ну і за допомогу триста-чотириста євро. Все залежить від того, наскільки часу займе ця процедура. Отже, кого цікавлять автівки, телефонуємо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.